Льо, Панасе, що ти такий сердитий?
Та рекламу з поштової скриньки дістав. Пишуть: "Змінимо стать за один день. Пенсіонерам знижка".
Ну, тримайся, старий стільцю, зараз полетимо.
Та хіба ж то розум, Панасе? Ви ж ніби хлопчисько. Ой, лишенько!
Гаплик паркану. І мені, певно.
Та ти ж як
Ой, лихо моє тяжке. Та ну ж бо, пропади ти пропадом, сніг проклятий.
Та й що ж це за гармидер? Хто там бурчить?
Панасе, діду, поможи, бо замерзну тут.
Ого, бабо Гале! Я ж казав, не скорочуй дорогу через двір.
Говори.
Я тут ще з осені чекаю весну.
Ох ти ж, Панасе.
Не спіши, воно ж теплішає. Ей-ей-ей, Панасе, гальмуй!
Гей, тримайся, Галю!
Боже, рятуй нас! Хо-хо! Хо-хо!
І ти точно заслужиш!
Діду Панасе, що ти такий сердитий?
Та рекламу з поштової скриньки дістав.
Пишуть:
"Змінимо стать за один день. Пенсіонерам знижка". Я думав, що в моєму віці вже нічого змінити не можна.
Галя, де борщ? Ти діла борщ?
Та я ж нічого.
Дивись, стіл порожній.
Привіт, сусіде! Ти не бачив наш борщ?
Борщ стояв в іншому місці, ці в печі, коморі чи під лавкою. Та я ж казав, що так і було задумано.
Ой-ой-ой, куди ж ти мене?
Тримайся, Ганко! Поїхали!
Ой-ой-ой-ой-ой! Холодна ж вода! Панасе!
Та ти, Галю, справжній герой.
Ого, тримайся, крісло, не підведи діда! Хе-хе. Ого, яка гірка, як у дитинстві на санках! Гуп-гуп-гуп! Та летимо добренько!
Та ти ж розіб'єшся, шибенику!
Ей, тримайте паркан!
Ну, тримайся, старий стільцю, зараз полетимо.
Та хіба ж то розум, Панасе? Ви ж ніби хлопчисько. Ой, лишенько!
Гаплик паркану. І мені, певно.
Та ти ж як
Ой-ой-ой, та холера.
Хе-хе-хе. Ну що, Галько, лопату брати чи екскаватор викликати? Ти там жива, сніжна королево?
Жива, жива,
Ох, не дають ті півні виспатися. Та що поробиш? Ранок же. Ранок — час для мудрості і картоплі. От так. Вода є, кури ситі, чай гарячий. А тепер можна й думку розумну сказати. Хто вранці в
Еге ж, день був добрий. Ще один день пройшов. І картопля залишилася моєю. Хе-хе-хе.
Гляньте но, дітки, який диво. Телефон розумний аж світиться. А що з того, як душа не увімкнена? У стрічці сусід Гриць став мандрівником, а в житті корову доїти просить. Тож не вірте всьому, що пальцем перегортаєте.